Доброго ранку, спільнота. <clears throat> Доброго ранку, поетична родина. Сьогодні долучаємося до поетичного волонтерства. Дякую ЗСУ за ранок. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони виборюють нам, нашим дітям, нашій країні волю. Всім доброго ранку. Напишіть, чи мене чути. Трішки я сьогодні розгублена, вийшла до вас в ефір читати. Ну, то, напевно, вже старість. Десь згубила свої окуляри. А без окулярів я, скажімо так, не дуже гарно бачу, але я постараюся читати. Як кажуть, нічого в цьому страшного немає, але трішки якось незвично. Рада всіх вітати. То починаю читати. Дякуємо нашим захисникам за захист. І читатиму сьогодні в основному про кохання. Чомусь мені захотілося такі вірші почитати. Ти джерельна вода, я не можу тобою напитись. Всесвіт в ніжних очах переливами є доброти.
Доторкнутись плеча, зачекавши, заумерти, спинитись. І чекати на крок, який зробиш до мене ти. Серце в грудях, як птах, що потрапив до тебе в тенета. Дотик ніжних цілунків стирає між нами межу. Ти для мене у світі невідома ще нині планета. Я про мрії свої в тихий вечір тобі розкажу. І в обіймах твоїх я згублю обережність і сили. Я собі знов дам дозвіл напитись джерельної води. І розправить над нами наш янгол кохання крила, і розсипеш по тілу цілунків жагучі сліди. Ти джерельна вода, я не можу тобою напитись. Несміливо і тихо, крок за кроком в обійми твої. Випав шанс нам на двох у самотності нашій зустрітись. Не спиняй почуттів, то сполохані мрії мої. В коментарях будуть посилання на карти, донатимо на перемогу, допомагаємо нашим захисникам. Всі разом, не буває маленьких донатів, приєднуємося і все буде добре. Ми зустрілись запізно для того, щоб бути нам разом. Тільки серце усі заборони життя не прийма. І в думках гіркий усміх твої недосказані фрази, ніжний дотик долонь і мої полохливі слова. Як нам бути тепер, не чекаю ні щастя, ні дива. Наші долі життя зруйнувати не можна ніяк. Я і ти назавжди у куточках залишимо крила. Ти для мене в пітьмі серед всесвіту ніжний маяк. Тільки все це таємно, не можна про це говорити. Мене доля зрадлива надто довго до тебе вела. Буду тільки молитись, чекати і ніжно любити. Будеш сильно кохати, тримати у собі слова. Ті слова, що не треба, вже очі за тебе сказали. Ну чому ж надто пізно зустрілись з тобою, скажи. Хтось за нас там давно розписав весь життєвий сценарій. Ми зустрілись у ньому, тупцюючись лиш на межі. Бережи себе, рідний, адже більшого вже не треба. Ти весь всесвіт змінив, увійшовши у моє життя. Наші тихі зізнання запише безкрайнє небо. Я думками про тебе шепочу твоє ім'я.
Ми зустрілись запізно, но що ж так в житті буває? Я листа напишу, тільки тобі його не віддам. Моє серце тебе у обійми свої сприймає. Ти зчитаєш слова по сумних моїх ніжних очах. Ну а потім сміливо залишиш палкий поцілунок, ледь торкнувшись вуста і тримаючи ніжно руки. Наостанок люблю віддалитися наш порятунок, бо раніше ніяк ми це щастя знайти не могли. Доброго ранку всім, хто долучається. Дякуємо ЗСУ за ранок. Дякуємо за те, що маємо можливість мати ці ранки у вільній країні. Тому ось так. Трішки я нервую, бо, знову ж повторюю, я без окулярів і тому якось я себе не дуже комфортно почуваю. Якщо що, то я вибачаюся. Відпускаю у всесвіт щоденники щастя, відпускаю нотатки болючих зізнань, а минула не ходить в обгортці на кастинг, що зіткалася з радості та нарікань. І чого тільки доля не сипала в жмені, ніжність, пристрасть, образи, уроки життя. Залишу у минулому вічні проблеми і постукаю в двері нового буття. Як жила до сьогодні, лиш Богу судити, що в куточках душі знає тільки лиш він. Коли все вже було, а не встигла пожити, я шукаю підтримки й любові у нім. Відпустити минуле, життєпис спочатку, помилятись у чому, у комусь, чомусь. Миті щастя свої зберігати на згадку. Я лікую свій біль, коли щиро молюсь. Відпустити минуле складна є задача, бо болять або тішать прожиті роки. Тільки спогади миті щасливі на здачу, сьогодення чекає моєї руки. І летять сторінки, на яких є чорнила. Стерлись давністю літ і пожовкли листи. Пишу нове життя, знов розправивши крила. Мене Бог поведе у незнані світи. Сьогодення моє не найкраще й не гірше, вільно впевнено йду до своєї мети. Вдячність Богу за все заколисує тишу. Я минуле своє відпущу назавжди.
Донатимо на перемогу. Дякуємо нашим захисникам за захист. Завдяки їм та нашим волонтерам і незламному духу українського народу Україна тримається такий довгий час і обов'язково переможе. Так як наступила осінь, зачитаю вам ще один літній вірш. Літо у валізи спакувало аромати квітів чарівних. Літа нам завжди буде замало, тихий вітер на прощання стих. По дорозі літо стріне осінь, побажає перемоги їй, щастям заховається в волоссі і сльозою скотиться з-під вій. Літніх днів ми збережем світлини, коли осінь вмиється дощем. Будемо молитись за родини і відчувати зліва гострий щем. Зустрічаємо осінь золотаву, що малює фарбами цей світ. Літо вже валізи спакувало, літо загубився теплий слід. Так як я сказала на початку, що більшість віршів сьогодні читаю про кохання. Відігрій моє серце коханням взаємним, відігрій моє тіло обіймами в ніч. Поділися зі мною усім потаємним, нас чекає розмова, без слів віч на віч. Відігрій мою душу своєю душою і зволож вуста спраглі цілунком своїм. Будь для мене моїм, щоб я була твоєю. Відігрію я серце в коханні твоїм. Всім доброго ранку, хто долучається. Обійми мою душу, обійми мою душу словами, очі в очі палає вогонь. Розкажи про любов віршами, про тепло твоїх ніжних долонь, про ті дотики несміливі і намисто цілунків палких, як ділили ми дні щасливі, я губилась в обіймах твоїх, як мурахи по тілу ніжно розбігались теплом в мені. Ми з тобою занадто різні, і занадто таки близькі. Як метелики душу лоскочуть поцілунків твоїх сліди. Подих ніжності, погляд в очі, розчиняюся у тобі. Торкнутись твоєї долоні, торкнутись душею душі. Болять всі думки, болять від думок вже скроні, у вирі летять вірші. Торкнутись твоєї усмішки, метеликом щастя в мені, вдягнутись в твою ніжність, повірити в мрії свої. Дякую нашим захисникам, нашим волонтерам, нашим авторам, що започаткували таке поетичне волонтерство, яке може допомогти закривати збори і допомагати нашим захисникам. І також дякую, що я є теж частинкою цього поетичного волонтерства. Тому бережемо себе і донатимо на перемогу. З твоїх обіймів винирну в реальність, страшну реальність нашої війни. Беру на себе всю відповідальність чекати твого кроку до весни. Бо зараз ти від мене так далеко, молюсь до Бога, слово лине ввись. З весною повертаються лелеки. І ти до мене, прошу, повернись. Тендітна квітка, ніжні пелюстки, знов пестить вітер голосом звабливим. А ти стоїш на відстані руки. Між нами таємниць бурхлива злива, між нами кілометри теплих слів, між нами у мовчанні розуміння. Мої росинки осипались з вій, ми босими ногами по камінню. З тобою, рідні, знаємо ми світи, така вже доля, як її змінити. Мене в свої обійми одягни, дозволь тебе на відстані любити.
Не згубити себе у мріях, не забутись в уяві своїй, і, не впавши з високих надій, роси впали на ніжні вії. Відшукати б стежину сьогодні, по якій мене ангел веде, і пізнати ту справжню себе, заплутати у власній безодні, зрозуміти уроки Бога, помилятись у думах своїх, що є правильно, що є гріх, йти до тебе, забувши тривоги, і дозволити покохати, розчинитись у ніжності вдвох, всі страхи наші відає Бог, один крок до душевної страти. Не згубити себе у мріях, світ жорстокий такий, як є, відкриваючи серце своє, не розбийте лише довіру. Колись мала ідею переписати всі свої вірші в блокноти. Тепер читаю вам не надруковані, а написані від руки. Трішки це ускладнює задачу, але нічого. А між нами стіна, і її вже нічим не пробити. Показала війна, хто по-справжньому вміє любити. А між нами стіна, ми спина до спини в мовчанні. Чи то винна війна, чи не було того кохання? А між нами стіна, яку самі весь час будували. Це вже наша вина, що ми щастя своє зруйнували. Я споглядаю світ крізь сіль дівочих сліз, кімнату розділяючи на кроки. Почався відлік часу, знову вірш, рахую самоти нові уроки. Ну що таке самотність вечорів? Така вже доля нас спіткала тихо. В душі кохання вогник догорів. Кохання без взаємності є лихом.
Ти торкнувся моєї душі. Пам'ятаю цей дотик любові. Я напишу про щастя вірші. Я сумую завжди за собою. Ти до серця стежину знайшов, колисав мої сни в обіймах, і на серці болючий шов. Все зцілив, щоб я стала вільна. Я тихо мліла в ніжних сновидіннях, а ти ромашки знов збирав у полі. І ще одна моя дівоча мрія, яку я розділила із тобою. Я тихо мрію від твоїх обіймів, і Богу дяка за твоє участя. Кохання не зламають навіть війни, до мене в гості завітало щастя. Так є, кохання не зламають навіть війни, якщо кохання справжнє. Нагадую, що в нас поетичне волонтерство. В коментарях є реквізити до актуальних зборів. Долучаємось, допомагаємо, тому що перемога – це об'єднання народу. Чим більше людей в це включиться, в збори, допомогу, підтримку, тим ми зможемо пришвидшити цю перемогу і закінчення війни. Лоскочеш ти подихом плечі, хитринки стрибають в очах, троянди, вино, море вечір і усмішка ніжна твоя. І хвилями море шепоче, устами торкнешся долонь, і ніжністю світяться очі, і в серці кохання вогонь. Сьогодні читаю такі короткі вірші, бо так у мене сьогодні склалося, тому трошки більше по кількості коротеньких віршів, які нарешті навчилася писати.
бо завжди писала дуже довгі. Відчуваю безмежну втому, мої думи болять ночами. Не сказавши про нас нікому, бо нічого нема між нами, бо між нами багато всього, все змішалося в одну долю. Не приходь до мого порогу, відпустивши мене на волю. Торкнутися вустами вуст твоїх. Насправді нездійсненна тиха мрія. Кохати так безмежно ніжний сміх, така болюча в щирості надія. Торкнутися б долонями долонь, душею до душі прийти надвечір. У серці не згасає цей вогонь, схились цілунком на тендітні плечі. Торкнутися вустами вуст твоїх, обіймами зустріти зиму люту. Хіба кохати це великий гріх, торкнутися, зустрітися, відчути. То була наша остання ніч, і зустріч була тоді остання. Теплом ділилися пліч о пліч, в обіймах ніжності аж до рання. То був останній щасливий день. Мої долоні в твоїх долонях. Для тебе серце легка мішень. Я опинилась в твоїм полоні. І ти останній, для кого я відкрила навстіж душі дверцята. Ще досі болем твоє ім'я, яке раніше було, мов свято. І я востаннє лью сльози в ніч, блокую пам'ять про руки твої, коли закохано віч на віч, вустами пили любов обоє. Прочитаю вам ще декілька віршів і на цьому цей поетичний ранок завершимо. Є такі люди, яких неможливо забути. Тільки вони ненадовго, а так, на часи.
Є такі люди, з якими не можемо бути. Як тільки в Бога щастя на двох не проси. Може, колись ти згадаєш мене на світанку, зустрічі наші і ніжні цілунки мої. Я не одна, ти не один лиш до ранку. Пишу я спогади, їх заплітаю в вірші. Я хотіла в його обійми. Називається цей вірш, написаний в 22-му році. Я не пам'ятаю, напевно, я вже його читала, але я його зачитаю ще раз, тому що він є актуальним. Я бажаю всім, хто чекає, дочекатися своїх захисників, захисниць. І нехай все буде добре. Я хотіла в його обійми, погляд в очі, та щасливі дівочі мрії чорт зурочив. Я б зустріла із ним світанки, квітень, травень. Але нелюди-окупанти все забрали. І мої ті дівочі мрії вщент розбили. І відняли мою надію, нас бомбили. Чи побачимося ми з коханим, нам не знати. Сліз дівочих политі рани, і небо плаче. І прийшла ця сволота підло нас вбивати. Зупини, Боже, прошу війни, спини ката. Мій коханий давно не поруч, він далеко. Прилітаю до свого дому, знов лелеки. Я хотіла в його обійми, тільки лютий розділив життя навпіл, мрії не забути. Неможливо забути горе, не пробачить. Сліз дівочих солоне море й небо плаче. На цьому завершую цей поетичний ранок. Дякую всім, хто був, скажімо, ранкову каву пив зі мною. Всім гарного дня. Не забуваємо донатити. Переходьте в коментарі, там є реквізити для актуальних зборів. Всім дякую, до зустрічі в нових ефірах. Бережіть себе, будь ласка.